Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно-Екопарк. Знову ми в мандрах, знову ми приїхали у цікавий сад, і вам я зараз його покажу. Зупинятись на кожній рослині я не буду, в зв'язку з тим, що він великий сад і дуже-дуже цікавий. Тому будемо дивитися просто самі рослинки. Магонія. Подивіться, які смачні ягідки. Зразу нас зустрічає на вході магонія. Магонія, магонія падуболисна. Подивіться, яка смачна ягідка. Вона їстівна, ну, не дуже смачна. Але кисленька. І так як зараз нема вже ягідок, то можна щось посмоктати. Троянди. Троянди. Красиві троянди. Я хочу сказати, що я не буду зупинятись на кожній рослині, тому що їх багато. Сад великий, друзі. Щось уже, як, як я вже говорю, ну, хочу сказати, що щось сформоване, так як великий сад, щось сформоване, щось в процесі. Це вже осінь, тому я показую осінній сад. Він вже дещо втомлений. Розумієте? Сад втомлений. Ось, мабуть, гарна така фраза і під, підходить під осінній сад. Це втомлений сад. Вже втомилися і ми, і рослинки. Покажу міскантус. Міскантус зебрінус. Це точно він, друзі, тому що він прямо стоячий. Ось зараз покажу. Дивіться, який грандіозний садочок. Так, пішли далі. Знову міскантус Голдбар. Ось це він. Голдбар. Тут дуже цікаві ехінацеї. Ну, юка варієгатна. І дуже цікаві, друзі, ехінацеї. Вони вже деякі поперецвітали. І тому вже, ну, якби, і нема що показувати. Ось. Ось дуже цікаво, подивіться. Ще цвіте. Ось така. Дуже-дуже цікава. Хризантеми. Гарнезні хризантеми тут. Вони тільки деякі вже цвітуть, а деякі тільки починають. Карлі Роуз пенісету. Троянди, багато троянд. Ось жовтенька така яскрава, як сонечко.
На штампі. А що це? Я навіть не знаю. Ну, хто знає, підкажіть. Пані Людмила пішла нам каву робити. Тому клен. Ну, це я клен. Клен це я знаю. Пішла робити каву, тому її з нами немає. Це будлеї карликові. Ще цвіте колхікум. У мене вже він перецвів давним-давно. Пані Людмили ще цвіте. Багато, як ви бачите, півонії тут. Щось, я ж кажу, щось вже перецвіло. Вейгел. Дуже багато вейгел. Ось вейгела. Варієгатна. Подивіться, зараз, ой, зараз покажу вам хризантему. Ой, пахнуть хризантемою. Дуже гарно. Кизильник. Кизильник. Дивіться, які опори шикарні. Тут вже посаджені клематиси, і це їхній такий будиночок буде. Просо. Шинандо. Ось така шикарна лавочка для відпочинку. Подивіться, яка юка. Це тут погріб, ось насип з погріба. І тут місце юки. Ось така лавочка. Мені подобається. Так. Міскантус. Що тут тільки немає. Дуже, дуже-дуже, друзі, багато рослин. Все я не покажу. І так як вже осінь, то, звичайно, багато поперецвітало. Он грін, грін якась ехінацея. І, звичайно, сподіваюсь, ми приїдемо сюди, сюди ще весною, на початку сезону, і я покажу цей сад у всій красі. Повірте, друзі, він не перевершений. Просто не все я зможу показати.
Тут треба, ну, не одну годину ходити, щоб все це зафільмувати і показати вам. Зараз покажу дуже цікаву річ. Мені вона, ну, сподобалась, сподобалась. Я вже зачепилась за троянду. Подивіться. Ось така традисканція кудись їде. Це дитячі, а ось дорослі. Ну, це вже пані Людмила починає втілювати якісь ідеї дизайнерські. Хости. Хости, тут багато різних хост. Дуже багато. Ну, ви вже, друзі, розумієте, що хости — це осінню. Це не та рослина, яку потрібно показувати осінню. Так. Агави. Ціла колекція агав. Горянки. Ось так цвіте. Бачите? Так цвіте анемонка, дуже така гарнесенька. І агави. Ось подивіться. Одна. Ось інша. Ось знову я зачепила за троянду. Ось ще одна. Ой. Подивіться, які ціла-ціла колекція. Людмила Олександрівна говорить, що вона перший раз їх висадила в ґрунт, і ось вони так себе показали. Подивіться, яка краса. Яка краса. Бачите? Ну, це робочі моменти, на них не звертаємо уваги, тому що всіх це є. Так, ось теж агави. Ціла-ціла колекція. Шикарні. Ну, а це нібито говорять, що пігмею немає. Ну, це якийсь інший сорт, це точно не Голдбар. Він зовсім-зовсім різний. Ми вже робили, ідентифікували одного і другого і розуміємо, що це зовсім інший міскантус. Так, троянди, троянди. Ось так. Це вхідна зона. Нас знову тут запрошують на гостини. Ось так нас зустрічають. Ось. Ось. Ну і це будлея карликова. Подивіться, яка вона гарна кольором. Так. Теж кизильник. Ось подивіться. Гарбузики. Це врожаї. Ось такі врожаї.
Це господар. Ми вже з ним познайомились і його причепили, що він нас не зачепив. зачепив. Ось так. Кизильник. Подивіться, як гарно. Це вхідна зона. Подивіться, яка сосна. Взагалі класнюча. Так, стрижений ялівець. Бачите, як гарно. Колоною так росте бересклет, теж агава. Ось подивіться, як гарно плющ. Це, це Рудя. Це Рудя, ми вже з ним познайомилися. Хоча це, здається, інший котик. Ну, неважливо. І така лялька. Так, це вже наші за столом.
Ні, ми не за столом, ми біля.
Ось. Ну, чекаємо. Так, тут ще дуже гарна колекція, я вам покажу, дуже гарна колекція пеларгоній. Ну, в народі калачики. А, ну да, точно, то ж не Рудік, то інший котик. Рудік он, Рудік он лежить. А то, а то хто? То Лесик. Ну я бачу, що ж він не, геть не схожий на Рудіка. Так, ось так, підемо, підемо. Тут є робочі, звичайно, моменти, тому що щось саджається, щось пересаджується. У нас Людмила Олександрівна ще волонтерить. І ось на неділю тут в Малині, тому що це є Житомирська область, місто Малин, в Малині буде благодійний ярмарок. Запрошують всіх квітникарів, де будуть продаватись різні рослинки для допомоги нашим захисникам. Знову ж кажу, друзі, тут все робоче. Ось, наприклад, стоїть, ну, у нас кажуть, глиця. Це все для мульчі. Тобто все, абсолютно все, друзі. Зараз осінь, іде сезон пересадок, розсадок. Ну, вам не говорить, що це таке. Теж хочу показати вам, друзі, шикарна. Ось подивіться, яка шикарна е, ехінацея. А ось взагалі, я ще такої гарної і великої не бачила. Ось.
Флоксик вже перецвітає, але цікавий. То теж он ехінацея якась буде. Ну, як бачите, все, абсолютно все у квітах. Тут ось, подивіться, яка шикарна сосна. Шикарна. Це теж якась сортова сосна, але пані Людмила не пам'ятає. Ну, все ж купувалося. Не завжди все, що купувалось, не завжди все пам'ятається. І не завжди все під назвами купувалось. Щось таке є просто. Це спірея. Ось нове, нова покупочка. Пані Людмила купила ось такі велетенські колхікум. Бачите, молодесенький, подивіться, який він завбільш. Осока ось дуже гарна. Ось покажу хаконехлоє. Хаконехлоє. Зелена, он, зелена і така варієгатна. Шикарна. Це дерен коуза, я тільки молоденькі такі собі посадила. А ось у пані Людмили, подивіться, який він гарнезний. Багато хвойних. Ну, і бачите, робочі моменти, процеси, щось викопується, щось навпаки закопується. Подивіться, які гарнесенькі рудбекії. Ось, зараз покажу. Ось і ось махрова. Дуже гарні. Це клумба вже ось сформована, бачите? Тут вже все посаджено і тут сформована сосна гірська. Ось так. Тут більш-менш вже. Міскантус зебрінус. І мені здається, що це Little Zebra. Ну, ось арочка для троянди. Це якийсь рожевий із шифонів. Подивіться, як він гарно цвіте. Ось така краса. Ой, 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 ой. Ой, зараз. Щоб вже не... А, офіопогон. Ось він, красунчик.
А зараз я вам покажу такий куточок, який, ну, ніби сам по собі тут є. Ой, вибачаюсь, чуть не впала. Щось насіялось саме, а щось пані Людмила саджала. Подивіться, ось такий куточок в природному стилі. Як цікаво. Подивіться, яка ромашка. Це не деревовидна ромашка, це вона якась інша, я не знаю назви її. Трави, трави. Ось тут айстри багаторічні. Подивіться, як горець виглядає, здається, з пенісетумом. Але він не цвіте, зате цвіте горець. Ось так. Айва, чи айва, як буде правильно. Зараз вітер, подивіться, все колишиться, як гарно. Ось такий куточок саду, такий природний природний стиль. І понасівались багаторічні айстри. Здається, простенька квіточка. Ну, це, якщо я правильно кажу, то це рудбекія теж. Але подивіться, яка вона класнюча. Мені вона сподобалась, і ось пані Людмила мені її теж. Це череночник, це сніжноягідник, але е, варієгатний. Тут гібіскуси, тут були багато гібіскусів. Це теж вейгела, тут багато вейгели. Ось пані Людмили, подивіться, яка плантація, плантація е, півонії. Вона вже її копала на продаж і ще залишилось багато. І ось півонія, хризантеми, хризантеми. Подивіться, скільки хризантем різних. До речі, ми сюди навіть не, не зайшли. Звичайно, ну як, сад без прикрас, тому що це зараз йдуть робочі моменти. Зараз осінь. Ми щось саджаємо, щось пересаджуємо, продаємо, викопуємо, закопуємо. Одним словом, процес іде, щоб весною вже сад був іншим, щоб нас зустрів уже цікавими куточками. Ось показую про це, що природний ось такий стиль. Метелик.
Яка краса. Мені подобається. Ну ось, мабуть, краса у простому. Раніше я навіть не подивилася б на цю рослинку. А зараз все по-іншому. Все-все. Ось дуже цікава айстра. Така в мене є. Це блек якась. Ось така є, бачите? Я її на ринку купувала. І ось подивіться, яка ось цікавенька. Дрібнесенька, дрібнесенька, така блакитна. Ось. І темна серединочка, якщо вже перецвіло. Ось така. Це ще якась буде. Ось подивіться, як гарно виглядає теж айстра в цьому природному куточку. Так, куди підемо? Там господарські будівлі і курочки живуть. Ну, ось бачите, у відрах стоїть листя. Ось, дивіться, лопата. Тому що зараз не до гостей. Якщо й приїжджають гості, то тільки на одну хвилиночку, так як ми сьогодні. Ну, у нас на одну хвилиночку не вийшло, тому що ми домовлялися, але вийшло так, як вийшло. Ось сніжноягідник, подивіться, він, він не рожевий, але ось таким рожевим <clears throat> напиленням. А це ось така шикарна піраканта. Дивіться, яка вона класнюча. Друзі, ми за столом. Це наша господиня, це господар, пані Людмила, це господар наш, це наш супровід, який завжди з нами і знає пані Леся дуже багато цікавих садів. Ось як до кому потрібно звертатись до неї. І не просто садів, а ще і прекрасних людей. Це саме основне. Сади можуть бути гарні, але коли людина так собі, ну, то не хочеться туди їхати. Ну і це наш водій, який дуже прошений. Ну, дуже прошений. От його випросить кудись поїхати, от дивіться всі на нього і скажіть, щоб він був більш, як скажімо таке слово, зговорчивий. Ні, він у нас молодець.
Менш прошений.
Да, менш прошений. Так що, одним словом, пийте, їжте, я ще не все зняла.
До, до кава прохолоне. Виключайте, поки тоді дознімете, змонтуєте.
Зараз хочу показати, ось я вже на хвилинку дойду. Ось я говорила про пеларгонії. І тут дуже багато, дуже багато е, гейхер і Хост. От дійсно тут колекція теж.
Як це запомнити ці всі названня?
<laughs> Я не зрозуміла, ви, ви стільки років живете із Людмилою Олександрівною і не знаєте назв?
Воно чим далі, тим в нього все більше сумнівів з'являється. Він думає, що то бур'ян, а потім каже, а якщо то не бур'ян, а то вже щось таке посадила, що.
Особливо, як ми почали травами захоплюватись, да? Чи то пірій, чи то щось толкове. <laughs> Подивіться, дуже гарні ось пеларгонії. Дуже. Ну, я так розумію, що тут теж колекція.
Ну, трава дійсно не така, як вроді пірей, вроді.
Ну, теж пеларгонії, подивіться, яка, які класнючі. Ось такий столик. Ось такий столик і тут кімнатні рослинки. Так, і йдемо, дивимось. Це, тут теж все сформовано, тут дуже гарно. Ну, зараз вже, як я кажу, осіння краса. Вона по-своєму гарна, правда? Ніхто ж не скаже, що осінь – це щось негарне. Ну і жінка ж осіння теж має свої принади. Зараз покуштую, що це. Мабуть, не варто все в рот тягти, бо можна не дожити до ранку, да? Ну ось, дивіться, про те, що я вам говорила у попередньому відео, була про клопогони. Запах неймовірно смачний, але бачите, він теж обгорає, хоча він і під яблунею. І полив тут є. А ось інший білий клопогон. Клопогон або циміфуга. Вона дуже обгорає. Ну, це там сусідська ділянка закинута, тому пані Людмила тільки те й робить, що бореться з бур'янами, в основному з хмелем. Ось показую. Медунки, хости. Ось така, дивіться, рутарій. Ну, місце, де, вірніше, ось така ділянка, де використовують саме дерево, старе дерево, називається рутарій. Коли з каміння це рокарій, то із ось дерев це рук, е, рутарій.
Все гарно. Все, друзі, гарно. Я сподіваюся, що ми обов'язково приїдемо сюди весною. На піку ось. Ну, ось конфеті. Бузульник. Дуже гарний він тут. Тут вже плани на гортензії, вже куплені гортензії і плани на гортензії. Так, троянда, треба під низом йти. Ой, тут троянд. Багато троянд. Багато є троянд. Це, здається, імператриця Фара. Ну, не буду стверджувати. Ось такі міскантуси. Ну, тут дорога. Тому. Так, тут горшки, горщечки ось. Ну, це такі робочі моменти. Горшки, горщечки, бачите, ось такі тут стовпчики, і тут все посаджено в горщечках. Ось подивіться, яка корзинка. Ось щось так пахне. Трав. Є багато трав. О, модринка на штампі. Це, е, ну, мені здається, верба. Ну, не здається, а верба. І хости. Тут дорогі і гарні хости. Ну, знову ж, хто показує хости осінню? Це зовсім інше. Прошу вибачення за звук, тому що вітер. У нас сьогодні вітер. Знімаю я двадцять п'ятого вересня. Спека, гарна спека, але вітряно. Нібито завтра має змінитися погода на дощ. Ну, будемо сподіватися. Дивіться, яка гарна анемона. Людмила Олександрівна говорить, що це ну простенька. Ну, я б не сказала. Вона чисто-чисто біла. І так гарно вона виглядає, подивіться. Ну, просто шикарно виглядає. Ось, друзі, так. Все гарненько, все з любов'ю. Тут зараз така тіньова клумба, а весною тут цибулинкові, цибулькові рослинки ростуть. Ось така краса, друзі. Ну і тут теж вже по периметру, як бачите, теж анемонка. Ну, ніби зняла все. Дуже коротко, а насправді є що показувати. Дуже багато рослин різних.
Все гарне. Біля кожної рослинки, звичайно, не зупинишся, тому що часу. День зараз малий. Ми приїхали після обіду, тому що Людмила Олександрівна була зайнята, займалася справами, і ми домовились на після обіду. Поки заїхали до Лесі, потім уже ось раз пройшли садочка, подивились, подивіться, скільки гейхер і хост. То вже і буде скоро темніть. Ну, а дома, між друзів, знаєте, що у нас граф. Ось так. Такий газончик. Ну, теж уже, як бачите, осінній газон, хоча зелений гарний. Ось. Так що, друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую, що... Подивіться, яка гейхера. Дякую, що ви подорожуєте зі мною, що вам цікаво мої подорожі. Я вас обіцяю і далі знайомитись з цікавими людьми. І саме основне – робити все, щоб наша Україна була квітучою. Всіх люблю, обнімаю, цілую, ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.